Від сліз крізь сміх до розуміння серйозних речей. У Рівному актори рівненського та одеського драмтеатрів покажуть для глядачів виставу, яка допоможе зрозуміти давні причини сучасної війни. Ставлять її за п'єсою про найбільшу трагедію минулого століття «Зерносховище» авторства Наталії Ворожбит. Режисер Одеського музично-драматичного театру імені Василька Максим Голенко розповів, чому обрав саме цей твір для постановки.
Цей текст про Голодомор і про війну, який, на жаль, тоді не були і за 100 років не скінчились, і зараз це знов. Тому я вважаю, що ця історія дуже актуальна зараз. І це дуже дивна вистава, воно, ну, скажімо так, це по жанру трагікомедія.
Режисер каже, ідея створення вистави за мотивами цієї п'єси виникла вже давно. За її втілення взялися близько 2 місяців тому.
Тут четверо наших акторів. Це Марк Дробот, це Дмитро Усов, це дуже відомий в Одесі такий актор Саша Самусенко Олександр і наша актриса Інна Бульботка. Балетмейстер Олексій Бусько, який працював з Раду Поклітару і в модерн-балеті. І художниця Юлія Заулична, це головний художник Одеського театру.
Заслужений артист України Марк Дробот у Рівненському театрі гратиме вперше. Цю виставу описує коротко. Це сміх через страх. Каже, грати антигероя для нього непросто.
Я граю такого чекіста Мартка, який, в принципі, починає ображати і <laughs> вбивати людей. Тому дуже така важка роль для мене, в принципі, тому що я не така людина. Зараз глядач має дивитися реальну картину. І я ніяк не буду його відбілювати там і говорити про те, що він там нещасна людина, потрапив в такі обставини і тому подібне.
Рівненський актор Станіслав Лозовський про ідею вистави розповідає трохи більше.
У нас трактується простір ніби як супермаркет. Тобто вся Україна – це такий багатий супермаркет, який був дуже багатий, багато продуктів, і тут вриваються потусторонні сили, які починають все це грабувати. Ну і, власне, ідея пішла від того, що чому б там не був якийсь музичний відділ в тому супермаркеті. І все, що було під руками, я ніби хапав і чіпляв на себе. Я не думаю, що для того, щоб написати таку п'єсу, потрібно було заглядати в майбутнє. Я сподіваюся, в майбутньому буде зовсім не так, але достатньо було подивитись в минуле і в сучасне, от для того, щоб це все написати.
Театрали обіцяють, побачене на сцені вразить глядачів так само, як моментами вражає і їх.
Що? Як ми все це пояснимо? Ось це! Ось це ми як пояснимо. А ось це що? Це що, по-вашому? Вони тут поспати всі прилягли чи що?
Так така установка зверху.
Прем'єра вистави «Зерносховище» відбудеться 10 та 11 вересня у Рівненському музично-драматичному театрі. Вхід для людей віком від 16. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.